Привіт, друзі! Ви на каналі Грибний сезон. Сьогодні 27 серпня 2023 року. Ми з Джері після обіда вирішили піти на схили гори Смерек, щоб подивитися, яка ситуація з грибами. І перші є у нас, друзі, знахідки. Отакий один трепетівець або підосиновик. От тут бачимо, другий такий росте. Там уже старенький. Ну, от є молодий. Бачите, друзі. І там далі знову бачимо ще двох. О, тут є один молодий і один теж ніби старий. Ну що ж, давайте будемо вимикати, дивитися. Почнемо з цього, друзі. Так. О! Ой, приламався. Дуже ногу тримає міцно щось його там. Давайте цього подивимося. Це такий нівроку великий виріс. Ну, але зрозуміло, що він червивий, червивий. Навіть не дивимося більше. Тут бачимо ще одного, бачу. Але то теж уже червивий. Так. Будемо дивитися цих. О, це чудовий. І на молоденького вимикаємо. Гарний. Так, і тут ще один бачимо. Ніби непоганий. І ще молоденький такий є, але він, може, лишимо, хай росте. Ну що ж, будемо, друзі, чистити, дивитися. Якщо чисті, будемо забирати і шукати других. Чистенькі. Всі підосичники чистенькі. Що ж, забираємо і йдемо шукати далі, Джері. Пішли? О, і знову знайшли. Тут бачимо, такий молоденький росте. Тут ще один. А поруч і ще один такий росте молоденький. А там, дивіться, який красень росте. Ви бачите його?
Ви його бачите? О, яка нога! Чудовий підосиновик. А тут ще є один. О, пупець такий стирчить. Краса, друзі, краса, та ви що? Отаких я люблю збирати. О, це є вони. О, чудово. Гарні, гарні, друзі. О, неймовірно красиві. А тут іще один бачу. Та невже, невже починають рости гриби після дощу у 5 днів? Виходить, що так. Та ви що, це є красені, це в самому соку. Такі тільки збирати. Ну що ж, дивимося ще, може, десь є. Так, цих забираємо. Йдемо, там ще один бачили. Не вимкнули його. А, є тут іще один. Хе. Це вже четвертий. В долоню, у руку навіть не вміщаються вже. Так, цього забираємо. Ну, цей такий порівняно з тими. Ну і цього вимикаємо. Так, друзі, от такі трепетівці, друзі. Це все на одному місці. І ті чистенькі, і ці ще додатково зібрали. Джері, хороший початок у нас. Йдемо далі шукати. А от, друзі, перший. Перший білий. Пару днів тому я тут ходив, нічого не бачив. А тут тепер подивіться, який виріс. І це за пару днів. Коли він устиг? І вже зрілий такий. Цікаво, цікаво. Почистиме, подивимося. Ци чистий він хоча б, бо ногу йому підгриз уже й жук встиг. Може, шапка на ньому чиста? Хто знає. А де? Ні. Виглядає червивим. Розріжемо його і подивимося шапку так. От бачите, які хробаки полишали дирки. Червивий. Ну що ж, гіменофор відкритий, спори висіваються. Значить, ставимо так на вітер. Нехай далі висіваються спори.
І шукаємо далі. От який виріс перший гриб, друзі, вже за пару днів. Цікаво, цікаво. Що ж далі буде, інтересно? У таку спеку, друзі, і ще й вітер досить сильний дує, чути, як ліс шумить. Але я здивований, той гриб виріс у таку спеку, і то польовий гриб. Ну що ж, то обнадіює. Обнадіює, друзі, що можуть бути ще білі гриби. Ідемо шукаємо. Тут грибниця. Тут гриби польові знаходжу у більшості випадків, якщо вони є. Давайте будемо дивитися і зараз. Корзину поставив на бік і зазираємо. І вже одного бачу. Є, друзі, є. От такий тут є красень. От такий є красень. Бачите? Гарний гриб, правда? Вимикаємо його. Трошки шапочка, бачу, слимаки погризли, але не сильно. Грибниця, гриблянка. Бачите, як корінь розтріскується, то є ознакою того, що тут гриби ростуть білі. Це місце грибне, тут варто постійно зазирати за грибом. Корінь бачимо червивий, але шапочка може бути в доброму стані. Так. Ставимо. Дивимося ще, може, десь є поруч. Поки не бачимо. Що ж, почистимо цього і заберемо, якщо чистий. Ну, не знаю. Спробую шапочку забрати додому, там перевірю ще. Якщо вона буде червива, то не знаю. Але спробую забрати, там побачимо. Може, хоч шапочки щось виберемо. Хробаки роблять свою справу, друзі. Не знати, не знати, як далі буде. Але шукаємо. Щось я, друзі, тут помітив. Отак у траві придивився, щось схоже на лисички. Так і є, друзі, вони тут так замаскувалися, бачите? І ростуть собі. Що ж, будемо їх забирати. Отакі лисички. Збираємо.
От такі ящіркы тут у нас у Карпатах бігають, друзі. Бачите? Не знаю, як вони називаються. Ну, але от такі ящіркы є. Ну, лисичка, збираємо. От спеціально став, щоб зняти їх. Ну, не розумію я, котрий пантерний мухомор, котрий який. От бачите, тут є такий. Схожий на пантерного. Схожий на пантерного. Поруч росте якийсь червоний, але аж бордовий такий. Бачите? Потім йдемо, дивимось. Так, тут лисичка. Тут росте от такий. Пантерний, Бог його знає. І йдемо далі. Ну, цього пізнаємо, це червоний, ніби червоний. А от із тих попередніх, який пантерний, я навіть не знаю. Напишіть у коментарях, хто знає. Зустрічаються, друзі, от такі невеличкі нам іще галявинки з лисичками. Ну, будемо їх збирати. Там знову лисички бачимо. А от, друзі, ще є гарний гриб. От такого знайшли. Бачите? Молодий білий гриб. Красень. Красень. Отакий ми любимо збирати. У мохові він так собі росте і нас чекає. Чудова знахідка. Таких би побільше. Але він один туй. Я вже так передивився все довкола і бачу тільки цього одного. Ну що ж, але будемо шукати ще. Хто знає, може, десь іще є. Ну що ж, почистили, гриб чистенький. Ставимо в корзинку і забираємо, ідемо далі. І ще одна знахідка, друзі. Ще один отакий білий гриб. Шапку від нього погризли, а нога лишилася. І нога... Ой, нога тверда, здорова.
От такий знайшли ще. Жук його погриз, я так розумію. Бо така стружка. Ну що ж, дивимось далі. Ромарія отак росте. Бачите, скільки її тут є. Насправді то є їстівний гриб. Але сьогодні я його не беру. От не путайте з оленячими ріжками. Це зовсім інший гриб. Бачите? Зовсім інший гриб. Це не оленячі ріжки, це ромарія. Є ще такі самі жовті, чисто жовті, такі як яскраво жовті. Вони теж їстівні. А ми йдемо шукати інші їстівні гриби. Знаходимо сироїжку таку. Але теж червава. Повністю червава. Хробаки. От бачите, що роблять. Нищать і далі. Ну, хай нищать. Лишимо їм. І знову нам зустрічаються от такі молоденькі сироїжки. Тут ще одна бачу. Ну, тут вже хтось її вже кинув. О. Ні, нога чиста. Навіть щось мав сумнів, що нога буде чиста. Що ж, друзі. Добре. Сироїжки дійсно молоденькі. Значить, забираємо. Йдемо далі дивитися, шукати. Ай, друзі, все ж таки недаремно я йшов аж сюди. Недаремно. Бачите, бачите, молоденькі, молоденькі трепетівці. І там третій. Там зазирає четвертий. І всі молоденькі. Краса. Що ж, будемо вимикати. Вимкнули один. Ой, цей у нас приламався. Нічого.
Добре, третій вимкнули. Што, йдеме того микати, того може і ні, то бачу старый уже. Біля пня, што росте. З нього толку, його не трогаєме. А цих трьох забираєме. Чистиме. І в корзину. Ага, трьох, друзі. Тут четвертый ще бачу є. Дивіться, ще є четвертый. Подивимося його. Ну, цей такый вже трошки не такый свіжый, бачу по ньому. Але й перевіриме вже. Його перевіриме. На цьому нога хоч і чиста, але гіменофор, бачите, оці цяточки темні. Ото свідчить про те, що хробаки, хробаки, бачите, що з ним робиться, його лишаєме. А ці файні, молоденькі забираєме. Йдемо далі шукати. Уже от такі опеньки появилися. Я їх теж ніколи не брав. Може, декому для дечого вони й потрібні, але я таке не збираю. Ожина смачна. Друзі, такі вже виросли їжовики. Бачите, хочу вам показати, цей вимкну. Хоча у такому уже, отак він відламався, бачите, він хробачливий навіть. Отакий уже за розміром їжовик, я, наскільки знаю, він уже не їстівний, він стає дуже жорсткий. Пахне він ще так, але вже є запах, як у трутовика. <laughs> Такі вони стають, коли виростають великі, такі вже брати не бажано. Молоденькі, молоденькі, так, можна брати. А такого розміру вже їжовики старі, то вже вони не смачні. От такого розміру ще, так, такого розміру ще їжовики добрі. Добрі, смачні. А більші вже ні. Бачите, там ще молоденькі навіть ростуть. Їжовиків є багато. Зняв я це лише так, аби вам показати. Їжовики я поки не беру. Є достатньо хороших грибів інших.
Ось така смола на смереці. Десь аж з гори тече долі смереку. Ну що ж, пройшло приблизно біля 3 годин. Стільки часу я потратив на то, щоб вийти із дому у ліс, позбирати грибочки, погуляти до теперішнього часу. І зараз уже от назбирали ми отаку кількість грибів сьогодні за цей час. Чи задоволений я сьогоднішньою прогулянку? Ну, складно сказати. Щоб сказати незадоволений, не можна, грибочки все ж таки якісь є. От горішки, бачите, які вже дивляться на мене, як їх не зірвати. Ліщина горішка називається. Зараз їх почищу. Казати, що незадоволений прогулянкою, неможливо, тому що грибочки є і є і молоді, в тому числі білі гриби. Бачите, там у корзині вони є. Росли вони у мохові, фактично попід смерека, попід ялину. Це означає, друзі, що, в принципі, хвиля осінніх грибів починається. Так, вони отак по одному, по одному, але починається хвиля осінніх грибів. Так що сенс у ліс іти є. Щось та й знайдете. Обов'язково. Головне не лінуватися, не дивитися, що спека, ще щось, якісь шукати причини, щоб не йти. Ні. Грибочки є, свіже повітря, отака чудова природа, неймовірна. Як не йти в ліс? Обов'язково треба відвідувати природу. Отже, друзі, за сьогоднішню прогулянку дякую. До наступних, друзі, зустрічей. Всім мирного неба, міцного здоров'я.